Добрий день! Продовжуємо знайомити вас з компанією ekinex. І сьогодні розкажемо про серію настінних пристроїв Proxima. Ця нова серія була презентована на виставці в Мілані в дві тисячі двадцять п'ятому році. Proxima – це більше, ніж вимикач. Це вибір стилю, що перетворює простір на витвір мистецтва. Її благородні поверхні, витончені лінії та бездоганне оздоблення створюють гармонію між передовими технологіями та позачасовим дизайном. Вона органічно вписується у будь-який інтер'єр, від стриманого мінімалізму до класичної елегантності. А завдяки сумісності зі стандартними системами домашньої автоматизації K N X ви отримуєте повний контроль над своїм домом, легким дотиком, одним натисканням. Ця серія поєднання минулого із сучасністю вирізняється елегантними круглими клавішами-кнопками. Як ви бачите, клавіш може бути одна, дві або чотири. Клавіші мають м'який і чіткий натиск. За допомогою K N X вимикачів серії Proxima можна вмикати і вимикати освітлення та регулювати його яскравість, керувати шторами або жалюзі, викликати і зберігати сцени і багато інших функцій для вашого розумного будинку. Ці кнопки мають ар джі бі підсвітку, тобто програмно можна задати підсвітку будь-якого кольору. Підсвітка на вимикачі сяє стримано і благородно, перетворюючи простий елемент інтер'єру на стильний акцент. У цій серії є варіант з подвійною рамкою. Можна робити зручні поєднання, наприклад, два вимикача або дві розетки, робити комбінації вимикач і розетка. Також наявні всі необхідні роз'єми для підключення, наприклад, дротового інтернету, телебачення або мультимедіа пристроїв через ейч ді ем ай. Все робиться із суцільного металу. Можуть бути використані чотирнадцять унікальних металевих кольорів або їх поєднання. Кожне покриття серії Proxima створене з особливою увагою до деталей, щоб надати виробу елегантності та здатності гармонійно інтегруватися в будь-який простір. Ретельно продумана палітра включає чотирнадцять ексклюзивних відтінків. п'ять класичних стандартних кольорів: чисто білий, матовий чорний, матована сталь, квантовий карбон та латунь. Три варіанти блискучого металу ейч ті. Це хром, шампань і чорний метал. Також є шість унікальних, спеціально розроблених для цієї серії кольорів, доступних по запиту. Теплий білий, бежевий луксор, бронзовий пробковий, темний шоколад, антична латунь і стара мідь. Ця палітра не просто набір кольорів, а витончений інструмент для створення інтер'єру, де технологія і дизайн зливаються в єдину гармонію, що є гаслом ekinex. Кольори легко поєднуються, відкриваючи безмежні можливості для створення вишуканих і несподіваних комбінацій. Приклади обладнання серії Proxima у кольорах: матована сталь, латунь, матовий чорний, темний шоколад, стара мідь і бронзовий пробковий. Вимикачі Proxima можуть бути оснащені кількома клавішами для керування різними функціями розумного будинку. Щоб користування залишалося інтуїтивним і зручним, на поверхні вимикача можна нанести акуратне та елегантне маркування, яке додає не лише практичності, а й вишуканого акценту в інтер'єрі. Завдяки широкій палітрі оздоблень та їх витонченим поєднанням, Proxima стає універсальним акцентом, що легко знаходить своє місце в будь-якому просторі, надаючи йому завершеності та стилю. Для ознайомлення з цією цікавою серією маємо StyleBox. Це ексклюзивний демонстраційний комплект, що втілює елегантність та інновації серії Proxima. Всередині зразок вимикача і розетки, а також зразки всіх металів. Дуже якісно зроблений презентаційний матеріал дає можливість дизайнеру буквально зачарувати замовника, презентуючи цей неперевершений дизайн.